У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. У городі, у саду все довести до ладу. Коли починається осінь, а це пора урожаю, в садах уже доспіли фрукти, яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. А за деревами також потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. А які фруктові дерева ви знаєте? Давайте пригадаємо. Яблуня, груша, абрикос, вишня, слива. Пропоную вам послухати вірш Ліни Біленької «Слива». До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Давайте пригадаємо, а до кого сміється слива? Правильно, до сонечка. А чому? На ній сливки, і вона щаслива. А які сливки на сливі? Сливки солодкі, соковиті, достиглі. А хто допоміг їм достигнути? Ну, звичайно, сонечко. Послухайте ще раз віршик. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Діти, пропоную вам вивчити цей віршик за бажанням і розказати своїм рідним та близьким. Бажаю вам успіху! До побачення!